Доброго дня усім! Продовжую працювати з темою веб-програмування JavaScript. Тема сьогоднішнього уроку – створення динамічних елементів на веб-сторінках. Те, що вчили на попередніх уроках, саме текстове поле, кнопки, події, функції, списки, прапорці, перемикачі, вставити, поставити в єдине ціле і створити ось таку анкету із командою відправити, кнопкою відправити або оновити форму, обробити її, наприклад, всередині. Запускаємо. Отже, запустити Notepad, зберегти документ як урок шість анкета на е, робочому столі, папка H T M L уроки і в папці JavaScript. Я собі шапку зразу вставила. Що починаю працювати з мовою H T M L, перейшла на заголовок сторінки, назвала анкета і боді, форму, що буде оброблятися всередині. Так, починаю, повертаюсь до форми. Є анкета, ввести дані. Отже, спочатку має бути написано анкета, ввести дані. Використаю заголовок типу H три. Зразу використаю закриваючий для полегшення. Так, і назву анкета. Збережу, перегляну. Java, урок шість, анкета. Є анкета. Добре, повернусь у програму. Це згорну. Так, наступне, що в мене має бути, ввести дані. Знову також заголовок типу H, але не три, а H чотири, для полегшення скопіюю. І справлю просто заголовок типу H чотири і буде ввести дані. Так, наступні дані будуть текстові поля. В один рядочок прізвище, ім'я по батькові. Текстове поле описується так. Отже, текстове поле на прізвище, текстове поле на ім'я і текстове поле на по батькові. Відредагувала, зберегти, повернутись, обновити. Є текстові поля.
Коли розгорнути, воно буде в одному рядочку, а зараз воно трошки зміщене. Або зменшити поля. Ось тут не двадцять п'ять, а взяти по десять. Зберегти, повернутись, обновити. Є. Наступне, що має бути, використані перемикачі. І підписано як стать. Так, у програмі вводжу заголовок четвертого типу спочатку. Підписую як стать. Так, тепер використовую перемикачі. Перемикачі ось. Буде два типи. Так, у перекладачі шукаю спочатку стать. Скопіювала, повернулась в програму. І ось тут замість мови ставлю, про що буде, що буде обиратись стать. Так, тут буде жінка. І ось тут також буде тепер чоловік. Стать чоловіча чи жіноча? І чоловік. Зберегти, подивлюсь результат. Є. Наступна дія, що має бути? Національність і текстове поле. Повернулась в програму. Так, національність – це буде опис. І текстове поле. Так, тут є прізвище, в перекладачеві знову шукаю, не знаю, шукаю в перекладачеві. Національність.
Знайшла, скопіювала, повернулась в програму і вставила. І вже візьму поле, нехай буде п'ятнадцять. Збережу, подивлюсь, повернусь, подивлюсь, що вийшло. Є. Наступне. Наступне в анкеті є обрати населений пункт. Але є зі списку і є, якщо немає в списку, окремо поле. Спочатку роблю в списку. Так. Підписую. Пункт. Так. Обрати населений пункт, якщо немає у списку, ввести в поле власноруч. Добре. І шукаю списки. Ось є списки. Для полегшення скопіюю. Ось тут є помилка, я побачила. Є. Збережу, повернусь, подивлюсь, що вийшло. Є. Тепер потрібно обрати, ще поставити поле. Повернулась у програму. І ось тут просто ставлю поле біля списку. Ось є поле, можна ввести власноруч. Добре. Наступне, що я маю ввести, ось тут є пункт е, населений зменшений. Поле менше взяла, але якщо не поміщається, краще взяти поле більше. Навчальний заклад і де навчається дитина. Так, отже. Так, навчальний заклад і текстове поле. Наступне, що має бути, перегляну в анкеті. Так, курс навчання або клас навчання. Добре. Отже, Для полегшення у формі також можна всі елементи копіювати. Ось. І знову текстове поле. Перегляну. Є. Навчальний заклад, курс навчання. Наступне. Професія, яку здобуваєш, якщо немає, поставити поле. Заголовку аш чотири. Для полегшення ось тут собі візьму і скопіюю. У формі також це можна зробити. І ось тут заміню. Далі треба додати знову поле текстове. Є. А, в мене помилка. І помилка продовжується. Тут національність є. І ось тут також має бути національність. Так. Тут має бути навчальний заклад. Значить, шукаю перекладачеві. Навчальний заклад. Програму вставила. Наступне. Курс навчання. Замінила. Дальше професія. І замінила. Так, професія зберегла і переглянула. Так, є. Повернулась у завдання. Так, предмети, якими цікавлюсь. І буде уже використані прапорці. Так, повернулась в програму, замінила.
Далі використовую прапорці. Прапорці: українська мова і література, фізика, математика, біологія. От, поставила прапорці на такі мови, як українська мова, література, фізика, математика, біологія і хімія. Зберегти, повернутись в анкету, обновити. Так, є. Але крім цього, у зразку ще є до прапорців внесені текстові поля. Тому ось тут копіюю останній елемент, вставляю і замість, наприклад, хімія, пишу мова і яку додати. Шукаю в перекладачі мова. Так, поставила мова, а замість хімія має бути порожнє поле. І ось тут описано, що також є мова. Замість прізвища. Так, і таких має бути три або чотири. Щоб полегшити, скопіюю собі. Так, є. Зберегти, повернусь в анкету, обновити. Ось є список. Прапорці можна обрати собі. І також, крім того, є вручну можна ввести користувачеві, які предмети його цікавлять. Наступне, що є, наступне є команда «Відіслати» або «Оновити форму». Ось є готові команди «Відіслати» або «Оновити». Так, скопіювала і вставити у кінці програми. Поміняла місцями. Спочатку поставила оновити форму, потім відіслати, закрила форму, закрила body і закрила H T M L. Завдання виконано. Всім дякую за увагу.